Вітаю вас, мої любі підписники. Я приємно вражена від того, наскільки ви в мене, ті, хто прийшов, ті, хто взагалі підписані, наскільки ви щирі зі мною, наскільки ви щедрі на похвалу, на компліменти для мене. І я вам щиро вдячна і щаслива від того, що ви йдете зі мною на комунікацію, що ви приходите на консультації, що ви рекомендуєте і в Інстаграм, і порівнюєте з Анжелою Перл. Я дуже вдячна, що колись мене порівняли колеги, і ви вдумаєтесь, це років 5-6 назад, ще до повномасштабного вторгнення, колеги мене порівняли з Анжелою Перл, а я взагалі не бачила і не чула її, і мені було так цікаво, що ж таке мене пов'язують, чому з цією людиною, вона не психолог, не психотерапевт, як я, але вона давно веде YouTube канал, в неї мільйони підписників, і я подивилася, вона дійсно дуже приємна, дуже така, знаєте, ну, українська жінка, ввічлива і позитивно інтерпретує усі розклади, тобто дає надію на майбутнє, на прекрасне наше з вами, особливо українців, майбутнє. Дуже багато вона робила і розкладів, і відео про повномасштабне вторгнення. Ну, тобто, і мені, знаєте, дуже приємно, тому що я подивилася на неї і дійсно надихнулася. А потім астрологи, колеги, мені порекомендували, ну, чесно кажучи, вони мені давно казали про те, щоб я починала вести свій YouTube канал. Я, ну, знаєте, не бачила себе, тому що я дипломований психолог, сертифікований психотерапевт. Так, я астропсихолог, таролог, але думаю, ну, є Анжела Перл, є багато ще інших, що мені тут робити? І знаєте, завдяки усім вам я побачила сенс в тому, щоб почати вести YouTube канал на українській мові. Хоча я народилася в Дніпропетровській області, але щиро закохана і люблю дуже нашу українську мову. Так, можливо, в мене, неможливо, а 100%, в мене не настільки все ідеально з українською мовою. Я можу щось забувати, щось багато разів одне й те слово повторювати. Але я намагаюся, і я собою, чесно кажучи, пишаюся завдяки вам знову, усім клієнтам, які до мене частіше всього приходять україномовні і з Львівської області, ну тобто от від тіля з Западної України. Я вам щиро вдячна, правда, дуже за те, що ви мене навчаєте українською мовою, нашої рідної неньки.
От, дифірамбу я дуже хотіла вам заспівати, тому що для мене це вкрай важливо, мене це мотивує, мене це дисциплінує задля того, щоб я регулярно вела свій YouTube канал. І за місяць буквально вперше в мене був самий великий такий огляд мого відео про Уран, який перейшов в Близнюки, і це дуже важливе відео, раджу, хто не дивився. 3,5 тисячі, мені здається, або 3600 переглядів. Це перше, тому я дуже радію. Для мене це як 3 мільйони, повірте мені. І вас вже зараз, у мене таке свято, знаєте, маленьке, 560 підписників. Я вам дуже вдячна за любов, за ті компліменти, які ви мені кажете, і за те, що ви підписуєтесь. А тепер дивіться, ми з вами прикотилися поступово вже на кінець літа. У нас серпень, і сьогодні таро-прогнози для усіх знаків зодіаку. Яким він буде серпень? Звісно, раджу передивитися про Меркурій ретроградний, тому що він до 12 серпня буде ретроградити. І там великі поради для кожного знаку зодіаку, але по асценденту. Дізнавайтеся, дуже багато безкоштовних якихось джерел в інтернеті, де ви можете внести в таку таблицю спеціальну свої дані народження. Це час, дату, місто, де ви народилися, і вам ну, зліва, здебільшого, не здебільшого, а завжди зліва в натальній карті такий кружечок, і ви побачите зліва, там буде написано англійськими літерами асцендент. Це і є ваша візитівка, це і є ваш другий знак зодіакальний, завжди рахується він дуже важливим. Не тільки сонце ваше, тобто той день, коли ви народилися, а і асцендент, а також місяць, де у вас знаходиться. І ви можете передивитися саме оті, там, де я кажу по асценденту, то тільки по асценденту. А зараз ви можете передивлятися асцендент, місяць, сонце, де у вас знаходиться. І хочу нагадати, ви можете почувати себе фізично, ну так, знаєте, не дуже, м'яко кажучи, ви можете погано себе відчувати і забувати, і, ну, знаєте, вважати себе, наче ви не те, щоб тупі, але близько до того, ну, наче голова, ну, зовсім не, щось не розуміє, як раніше. Ну, це Меркурій ретроградний, тому що Меркурій у нас і є наш мозок, наша розумова діяльність, як ми сприймаємо інформацію, як ми її віддаємо, як ми комунікуємо. Це все, що стосується гаджетів усіх, транспорту, продажу. Тому ось тут можуть бути збої. Передивіться, ще раз кажу, про Меркурій ретроградний. І хочу Нагадати про те, що коли нам здається, що ну наче все зупинилося, нічого не рухається, нічого не відбувається. Повірте, зараз просто так працюють на нас планети, що не тільки, то це хороша новина, не тільки ми повинні ходити до своїх психологів, психотерапевтів задля того, щоб змінювати, щось розуміти, переосмислювати, якось змінювати свої паттерни, свою поведінку. А ще й планети нам допомагають. Тобто зараз, коли Меркурій ретроградний в поєднанні ще й з Сонцем, спалюються усі оті програми, які вже віджили, які нам не потрібні. Наша карма, яка вже відпрацьована. Тому раджу передивитися ще відео, я робила на молодик місяць у Леві, і кожному знаку зодіаку витягнула по сонцю, витягнула по дві карти. Там теж є підказки. Завжди, коли ми йдемо ось так за кожним відео, я ж вас веду, я вам допомагаю вбудуватися в свій потік якомога екологічніше, щоб вижити під час війни, щоб бути щасливими, не тільки вижити, а прийняти вибір бути щасливими, тобто жити ось ці всі енергії, попередження, які я вам даю для вас, для вашого життя, щоб ви виходили на вищий рівень, на високі вібрації. Добре? Ну і починаємо для кожного знаку зодіаку на серпень місяць розклад Таро. Прекрасні і практичні тільці, ваш таропрогноз на серпень місяць. Що вас очікує? Паж чаш. Одразу на початку серпня прийде якесь запрошення на побачення або на якийсь світський раут. І вам буде дуже приємно, там буде багато молодих людей, можливо, для дітей ви будете щось розповідати. Це завжди шанс почати щось нове або, навпаки, попрацювати з дітьми і для них щось зробити. Ну, цікавий буде досвід у вас, напишете, поділитесь. Ну, і це говорить про те, що діти також вам будуть в нагоді, ви можете наймати на роботу молодих людей. Це також корисна інформація. Королева мечів. Це може бути і підвищення на роботі, і може бути, що вам треба буде прийняти якесь таке рішення, знаєте, беземоційно, конкретно щось висловитися, розповісти, пояснити і своїм співробітникам, якщо у вас такі є. А можливо, вам треба звернутися до такої людини, яка знає букву закону і працює з законом. Це нотаріус, адвокат, юрист, прокуратура. Ви можете звертатись, а тільки я вас дуже прошу, з такими жінками розмовляють тільки суто по факту, беземоційно, без якихось там негативних інтерпретацій, прикметників, тільки по факту і по ділу. Добре? І це жінки 40+ здебільшого, і по знаку зодіаку вони можуть бути ці жінки, Терези, Близнюки, Водолії. Раджу, звертайтеся, вони є такі жінки і вам допоможуть. П'ятірка чаш. Може, не вийде так, як ви хочете одразу. Знаєте, можливо, треба буде 5 днів почекати, і ви будете засмучені. Можливо, ви з кимось поб'єте чашки, як то кажуть. Ну, щось посваритесь, і вам буде ось так неприємно, і ви можете всплакнути. Ну, нічого страшного, сльози, не треба їх боятися, тому що це зцілення. Ми коли плачемо, ми звільняємо гормони, які відповідають за стрес. Не бійтеся сліз, плачте, звільняйте себе і зцілюйте. Добре? Ну і прояснюйте ситуацію, запитуйте. Я б хотіла сказати беземоційно, але по цій карті ну, не вийде. Іноді треба і пар випустити, знаєте. Наступна карта. Четвірка жезлів. Прекрасна карта. Світла, ви бачите, так? Тут хоч і нема людей, а в інших картах завжди тут є люди. І тут два голуби, вам підказка. Голуби у нас про щастя, про свято, про новосілля, про заручини, про весілля. Тобто у вас може бути щось таке з того, що я перерахувала, і обов'язково це може бути щось стосовно квартири. Ви можете переїхати в нову оселю або зробити там ремонт нарешті і відчувати себе комфортно, і дуже вам буде красиво. Я вам раджу. Наступна колода.
Сімка жезлів. Сімка жезлів говорить про те, що вам треба буде захищати себе, свою оселю, свої цінності, як матеріальні, так і моральні. І у вас вистачить сили наснаги, тому що у вас є досвід, є люди поруч, які можуть допомогти. Я впевнена в вас, і по роботі у вас буде рухатись все в напрямку, знаєте, в такому, ну, якщо у вас є конкуренти, то вони відчують вашу різницю між ними, і ви будете дуже шановні в своєму оточенні і серед своїх колег. Вас будуть поважати, тому що ви вже відрізняєтесь від інших і на вас будуть рівнятися. Але ну, ви ж знаєте, що конкуренція буває різна. Я вас запрошую все ж таки стрімитися до колегіальності. Тоді не будете ви в програші, а ви будете, навіть якщо хтось вас буде краще, ви будете в них навчатися і на рівні спілкуватися. Ну, зрозуміло, що ви будете шанувати, будете говорити компліменти приємні, але у вас не буде присмаку, що ви якийсь поганий або погана. Добре? Наступна карта. Король жезлів. Ви можете отримати новий статус або запросити чоловіка на роботу до себе. Ну, знаєте, можна ж не на постійну посаду, а так, знаєте, щоб вам допоміг в чомусь, якійсь роботі, в якомусь проєкті, там якийсь період на місяць, або скільки там буде у вас проєкт тривати. Також ви можете познайомитись з таким чоловіком. Це може бути воєнна людина, це може бути і людина-спонсор. Знаєте, такий практичний, конкретний, дієвий, який не говорить, а робить. Рукастий, такий чолов'яга, прекрасний. І це можуть бути чоловіки 40+ здебільшого. Ви можете познайомитись з таким і на роботі також. І ми подивимося, що буде далі. І це може бути такі знаки зодіаку вогняної стихії. Це Овен, Стрілець і Лев. Ось такі чоловіки вам будуть зустрічатися. Наступна колода.
Десятка жезлів. Ну, такі, те має місто, що я сказала, має бути. Це стосується того терміну, що, можливо, ви будете співпрацювати з цим чоловіком 10 днів, 10 тижнів, 10 місяців. А можливо, він вам допоможе закрити якийсь проєкт. Вам не вистачало чоловічої сили, не знаю, розуміння, якогось досвіду, і ось тут у вас все вийде. Це буде важкувато, можливо, ви не звикли до цього спілкування, а можливо, треба буде засучити самі рукава і попрацювати. Я вас дуже прошу. Ця карта, вона дуже не те, що виснажлива, а ви навіть на тілесному рівні будете відчувати, наскільки вам важко. Тому не беріть усе на себе, делегуйте. Поряд з вами є люди. 10 точно можна залучити, які вам допоможуть. Ну і відсвяткуйте, запаліть багаття, але дуже прошу вас, будьте у безпеці. І відсвяткуйте свічки, багаття, але, знаєте, колективно ви зробите, ви дійдете до своєї цілі, ну і відсвяткуйте. Наступна карта. Ну, бачите, друга десятка. Десятка пентаклів. Мало того, що вам допоможуть, я казала відсвяткувати, і от ось вам свято. Бачите? От делегуйте, і одразу ви побачите, як наскільки в колективі можна багато чого зробити. І наскільки ви будете усі щасливі і всім подякуєте, тому що кожний зробив свій внесок в те, що ви там робили, в свій ваш проєкт. Також це може бути окреме свято, вас можуть запросити на весілля, на ювілей, на день народження. Це свято, це щастя, це дім повна чаша. І це може бути дуже прекрасний заробіток. Ви отримаєте, це може бути і премія, і взагалі просто закінчили проєкт і отримали ось багато коштів. Я за вас радію, тільці, це ваша енергія грошова, земна, така практична. Це ваша енергія. Наступна колода. Ну, знаєте, після кожного свята треба і відпочити. Отам акуратненько, будь ласка, святкуйте, щоб не було вам погано. Бережіть своє здоров'я, ну і не сваріться на святі, так? Розумійте, що відносини – це дуже важливо, близькі люди дуже важливі, і завжди можна прояснити ситуацію.
Добре? Запитуйте, говоріть таким чином. Я правильно тебе зрозуміла? Ти ось це мав на увазі або мала на увазі? Прояснюйте, тому що люди здебільшого чого сваряться? Тому що бояться задати питання, а щось собі там придумають, з мухи роблять слона і фантазують таке, що на голову не натягнеш. Тому <laughs> у вас буде час поговорити і прояснити ситуацію. Ну, або побудьте на самоті, і після свята також треба відпочинок. Знов десятка жезлів. Ну, можливо, ви бачите, тут вже інша інтерпретація, і добре, що є різні інтерпретації цієї карти, це якби продовження. Можливо, ви будете приїжджати кудись. Ви бачите, жінка їде на волі речі, і багато речей з собою вона везе. Це може бути як переїзд з офісу, або з квартири, або в іншу країну. Якщо у вас є діти, і ви вагаєтесь, і ви не знаєте, де вам бути, зараз війна в Україні, і ви боїтеся, і це нормально, тому що ненормально жити у війні і бути під бомбами, під ракетами, шахедами, під усім цим. Це ненормально. І наша задача неповнолітніх дітей та будь-яких. Це наші діти, це наша нація і наш генофонд. Тому в мене є така пропозиція під час війни, вона завжди безкоштовна, ви можете до мене звертатися, я вам зроблю розклад на те, щоб ви подивилися, що вас очікує, якщо ви залишитеся під час війни в Україні, і що вас очікує, коли ви виїдете. Але куди – це ваша вже відповідальність, куди ви хочете, куди ви плануєте поїхати з дітьми. Можливо, вас хтось запрошує. Багато ж українців вже мають досвід і можуть вас запрошувати і поділитися. Тому раджу. Добре? Звертайтеся, ви не самі, ви не на острові, є допомога, в мене є і платні консультації, але саме ці консультації стосовно дітей – це мій внесок в націю, в дітей, в український генофонд для того, щоб зберегти нашу націю. Наступна колода, остання. З'явиться якийсь чоловік дуже приємний і, знаєте, такий душевний, вміє слухати, вміє робити вам компліменти, можливо, закоханий в вас, буде робити подарунки, ну, такий статусний, красивий, бачите, ну, тут сучасна людина.
який має обов'язково роботу, в яку закоханий. Тому ось такий чолов'яга вам зустрінеться, і ви гарно можете провести час. Можливо, цей чоловік вас запрошує в якусь країну, а ви вагатися, можливо, будете, то звертайтесь, я вам зроблю розклад. І це чоловіки здебільшого 40+, а також це по знаку зодіаку можуть бути раки, риби, скорпіони. Ось такий чоловік. І остання карта на серпень місяць тільці. Вау! Ну, подивіться. Перемога! Щось таке у вас вийде саме. Знаєте, це про що? Це може бути і ви дійдете до якогось фіналу стосовно чогось у вашому житті, по роботі, проєкт, або ви все ж таки домовитесь з кимось там про нову роботу, новий проєкт. Чому я кажу завжди, ну, частіше всього тут про роботу, тому що це жезли, це така вогняна стихія. А ще може бути подорож. Бачите, тут людина на мотоциклі їде. І вас усі раді бачити, вас зустрічають, на вас, бачите, надівають вінок. Ну, вам дуже буде приємно. Мені подобається ваш серпень місяць, особливо кінець, та й взагалі. І гроші є, все як люблять тільці, і робота, бо ви такі, як воли. Ви можете здавати собі іноді ледащими, але ненадовго. Вам це рекомендовано. Чому? Тому що ви коли впрягаєтесь, вас же ж не зупинить. І от вам ваша перемога. От вам оті дві десятки, навіть три десятки. І от вам перемога в кінці. Ви знаєте, задля чого ви куди йдете, і скільки вам це коштує ваших сил, часу. Тому ви прекрасні тільці, я за вас дуже радію і запрошую на наступний місяць, на вересень. Підписуйтесь, рекомендуйте, завжди вам рада. Па-па!